Сьогодні відео буде про стяжку і про теплу підлогу. Скільки обійшлася мені тепла підлога? Квадратура 100 квадратів. Ну, плюс-мінус там 5 квадратів туди, 5 сюди. Зараз показую кімнатки і перерахуємо, порахуємо разом з вами. Ось отака кімната. Тут десь квадратів 12. Ну, це так, приблизно. 11,4. Ось отака кімнатка. Коридор. Ванна кімнатка. 5 квадратів. Спальня. А скільки тут квадратів? 12. Ось така прихожка. Так. Гардеробна. Тут, по-моєму, 5 квадратів. Так, десь 5 з копійками. <clears throat> Ну і сама більша кімната, кухня, студія. Ось отак. На це не звертайте уваги. Ось отак. 35 чи 36 квадратів. Так, показую зараз, яка труба. Трубу брав. Так, фокусуємо. Труба Краус Premium Gold. Та що ж таке? Не фокусується. Опа, є. Ну, оце отака труба. Контури, получається, самий менший контур по довжині 68, самий довший 82. 3, 6, 7, 8, 9 контурів вийшло. Так, в цю всю суму війде в стяжку, в теплу підлогу війде пінопласт. Чорнова стяжка не входитиме в цю суму. Пінопласт ЕПС 60, ось бачите, 10 см товщина його. Війде пінопласт, цемент, пісок, армосітка, труба, по-моєму, вже сказав. Ну і деформаційна стрічка. Деформаційні шви, бачите, під дверми, під полотном будуть. Отак.
Ну і деформаційні шви на великих площах потрібно робити. Ось бачите, тут кухня-студія і деформаційний шов. Отак. Тепер, виходить, рахуємо, скільки обійшлась ця ж стяжка. Так, довелось мені трошки переїхати. Дивіться, що виходить. Цементу у мене пішло 80 мішків. Ну, там плюс-мінус мішок туди, мішок сюди, може, щось не врахував. Ну і так по всьому. Деформаційна стрічка 800 гривень. Пісок 10 500 річковий залишився. Десь 2 тони, півтори залишилось. Не пам'ятаю, скільки привозили. Один раз мені казали. А, 9 тонн привіз. Чи 8. Ну, бачите, не пам'ятаю. І в мене просто гроші записані, які витратив. Коротше, 10 500, плюс залишилося тонн 2. Може, 2,5. Пластифікатор 20 літр пішло, 1200 гривень. Армосітка металева, вічко 100 на 100 мм, 63 штуки, 4000 гривень. Проволока 2,5 мм. Труба на теплу підлогу 16 17 тисяч. Так, пінопласт п'ятірка. Я на відео трішки раніше говорив, що вроді би ЄПС 60. Ну, неправильно, а може, ЄПС 80, не пам'ятаю. То все ж таки ЄПС 80. 200 метрів квадратних мені вийшло 20 тисяч гривень. Клей піна Вийшла 2000 гривень. Маячки десяточка 30 штук 1200 гривень. І гребінка на 12 виходів, яких мені не знадобилося. Ну, то вже таке. Ну, це я по хорошій ціні взяв 7700. Загальна сума на 100 квадратів вийшла 78 400, будь ласка. Отак то. Так що якось так, 100 квадратів стяжки разом з теплою підлогою у 25-му році виходять 80 тисяч гривень. Без роботи. Робота не враховується. Це матеріал. Тільки матеріал. Коротше, без роботи 1000 гривень матеріал виходить на 100 квадратів. Все. Я сподіваюся, ви вподобаєчку мені поставите. Хто не підписався, підпишіть. І, як завжди, всім всіх благ. І не забуваємо донатити на ЗСУ, на дрончики. Дрончики. Все, всім пока.